Ми сьогодні обговорюємо палаюче відео з Кримського мосту, звичайно. Ну, але крім того, я не знаю, чи бачили ви відео таке красиве, зовсім воно якось дисонує з тим всім, що ми бачили про новомобілізованих, як тільки-тільки почалася ця хвиля в Росії. Мовляв, на Запорізькому напрямку вже є новозавербовані, гарно одягнені і сильно мотивовані, рвуться вони в бій. Я не знаю, чи, чи ви це...
Всі добровольці, так.
Чи ви це бачили відео? Коментує там якийсь там Магомед, Абдул, розказує, що вони всі супер-супер одягнуті і, і супер-супер хочуть воювати в Україні.
Ні, ну вони дійсно понаганяли сюди і завезли і мобіків із Д Н Р, Л Н Р, із Росії є тут, і місцевих колаборантів понабирали. Тільки доля всіх цих так званих солдатиків дуже незавидна. Всі вони в чорних пакетах поїдуть на концерт до Кобзона, їхні батьки поїдуть в автосалон за новими «Жигулями». Українські сили працюють дуже вправно, я маю на увазі сили безпеки і оборони. От, зокрема, за вчорашній день наші хлопці, українські солдати, накрили чотири склади з боєприпасами росіян на території Запорізької області, набили там, напалили ще достатньо бойової броньованої техніки і задвохсотили достатню кількість російських солдат. Тобто хлопці наші працюють вправно, хто б там не заїжджав, які там мобілізовані солдати, добровольці чи так далі, всі вони поїдуть звідси вперед ногами.
Ну, мені все-таки здається, може я помиляюся, що це така, от я вже казав, такий Потьомкінський воєнний округ, там, там де Потьомкінські деревні, їх там навербували, красиво вдягнули. Тобто для Росії це відома річ, то ще з Петра того першого в них постійно такі штуки, що е, в них, в них є якісь такі потішні війська е, для картинки. Ось, ну, але тим не менше, <clears throat> яка ситуація в Запорізькій області? Чи там е, росіяни дуже багато пишуть про концентрацію українських військ, що, мовляв, ось-ось буде прорив, там на Мелітополь і так далі. Але чи насправді вони там не концентрують так само війська, чи вони не е, залишають ідеї спробувати організувати наступ і на Запоріжжя?
Ну, насправді, якщо казати серйозно, то ситуація дуже напружена. Вони, по-перше, росіяни окопалися дуже добряче в тих громадах, які вони окупували. По-друге, вони постійно здійснюють ракетні обстріли і обстріли з дронів цих камікадзе. І е, якщо раніше вони там на обум стріляли, то зараз вони доволі таки прицільно б'ють, і це говорить про те, що у них і координати, і коригувальники, тому що всі от, ну, Скажімо так, з останніх прильотів, там, ну, дев'ять з десяти, да, це вони летіли туди, куди треба, ну, тобто такі, ну, невипадкові об'єкти, я ж кажу, що і це говорить про те, що росіяни і навчилися, і відпрацьовують зі своїми коригувальниками, не треба недооцінювати е, ворога. Е, і вони стріляють із деяких громад Запорізької області, я маю на увазі ракетами, і запускають ці дрони з тих громад, де для цього є відповідна інфраструктура, але і по тим громадам працюють українські сили безпеки, намагаються там точково вибивати всі оці пускові установки та військову інфраструктуру е, росіян.
Коли ви кажете, що вони знають, куди стріляють, хто їм підказує, куди стріляти? Це їхні дані, чи все-таки є ті українці, які наполегливо чекають руський мір і допомагають йому всіма способами можливо?
Я думаю, що у них є і заслані агенти, і місцеві коригувальники, які, скажімо так, зливають їм інформацію, тому що, судячи, ну, з того, що у нас є, якби вони по, по деяким об'єктам вони знали, що там, скажімо, знаходиться те, що їм потрібно, і плюс до того, знаєте, в, в певних випадках шкутильгає інформаційна безпека і гігієна самих українців. Я вам просто приклад такий приведу. Ми перетиналися з одним підрозділом. Ну там, що командир, що підлеглі, дуже якісь дивні люди, понапивалися і відкрито там в соцмережах болтали, що біля них знаходиться, що деякі стоять підрозділи, і буквально за декілька днів туди прилетіло. Розумієте? Тому наш командир, швидко це все побачивши, вивів нас на іншу точку. Ну, я ж кажу, що є і такі випадки, коли просто не дотримується елементарної інформаційної гігієни і зливають свідомо чи несвідомо, скоріш за все, несвідомо, розташування тих чи інших військових і полувійськових об'єктів. Це теж не треба скидати, як то кажуть, з рахунків. Ми знаємо, що і в інших областях були, коли необачні дії чи дописи в соцмережах призводили до жахливих наслідків, в тому числі з загибелю українських військових.
Ну, тобто, якщо ви не співпрацюєте з ворогом, то принаймні думайте, що ви робите, що ви постите, про що ви пишете. Ну і зрештою, як голосно десь на вулицях про щось розповідайте те, що побачили, і те, що не хотіли би, щоб
Ворог актив... Да, ворог активно все моніторить, це відслідковує, я ж кажу, вони, вони дуже грамотно працюють. Якщо раніше вони ракетами біотуалети знищували по селам, то зараз вони б'ють прицільно і вони знають, куди вони б'ють.